Привіт! Сьогодні ми занурюємось у світ Ділан. Це історія молодої жінки, знаєте, розчарованої у стосунках.
Так.
І от вона зустрічає такого м, загадкового професора літератури містера Веллінгтона.
Джерело у нас – це така насичена особиста оповідь, ну, схожа на щоденник.
Саме так, це наратив від першої особи, дуже детальний, показує переживання Ділан.
Угу.
Наша місія сьогодні не просто переказати сюжет, а, скажімо так, витягти суть.
Тобто, як змінюються її стосунки? Які таємниці там?
Абсолютно. І що стоїть за цими, ну, фатальними поворотами долі? Що нею рухає, власне?
Гаразд, давайте розбиратись. Все починається, ну, досить класично. Ділан відчуває прірву між собою та її хлопцем, Тімом.
Угу. З'являється він, Грегорі Веллінгтон. Це просто збіг чи як, е, ну, джерело дуже майстерно це показує. От є побутова сцена, Ділан піклується про Тіма, а він, ну, просто стіна байдужості.
Так, це викликає в неї аж відразу.
Саме так. І от саме в цей період її внутрішнього конфлікту вона випадково, ну, змінює маршрут прогулянки і знаходить покинутий маєток.
З тим таємничим садом.
Так, із садом, а там дивний медальйон. Дуже символічно, правда? Зміна шляху, от вона веде до таємниці.
І тут на сцену виходить професор Веллінгтон. Джерело його описує як, ну, неймовірно харизматичного, з таким поглядом, що пронизує.
От, до речі, про погляд. Це цікаво, як джерело використовує цей магнетичний погляд. Це ж не просто кліше.
А що тоді? Мені здається, це натяк на щось більше. Можливо, на якийсь надприродний вплив, або це просто віддзеркалення її власного бажання, бажання Ділан бути побаченою, по-справжньому, після цієї байдужості Тіма.
Тобто поява Грега – це як каталізатор.
Точно, каталізатор, що руйнує її старий світ.
Їхні зустрічі стають частішими. Навіть якісь дрібниці, як та історія з університетською формою, здається, їх тільки зближують.
Угу.
А потім стається щось, ну, справді дивне. Під час заняття Грег ніби створює для них спільну фантазію.
Так, так, оця паралельна реальність.
Вони опиняються в тому самому саду та замку, що снився Ділан. Як, як це взагалі можливо?
Ось тут, власне, наратив робить такий важливий крок. Це вже не просто інтелектуальний флірт. Ця спільна фантазія, ну, це демонстрація їхнього незвичайного зв'язку.
І його здібностей.
І його надприродних здібностей, звісно.
Межа між реальністю та ілюзією для Ділан починає, так би мовити, стиратися.
Вона вже учасник його світу.
А паралельно її старе життя просто руйнується.
Так, сварка з подругою Анабель, втрата того медальйона і фінальна крапка – зрада Тіма, його відмова вірити їй.
Після розриву все летить шкереберть. Тім нападає на Ділан, і отут втручається Грег. І демонструє, ну, просто нелюдську силу.
Ага.
І ще деталь. Він миттєво зцілює її рану на обличчі якимось напоєм. Пізніше ми дізнаємось, це була його кров.
Це ж... це вже не просто рятівник.
Абсолютно. Це ключовий, просто ключовий поворот. Фізичний порятунок тут переплетається з чимось значно глибшим, даючи їй свою кров.
І тривожнішим. Так, навіть без її відома, він створює нерозривний зв'язок, фатальний. Це вже не зовсім вибір, це, ну, певне вторгнення, хоч і під маскою порятунку.
Джерело підкреслює цю подвійність.
Рятує, але й прив'язує.
Саме так. Незримими путами. Далі Грег забирає її до свого будинку замку.
Здавалося б, романтика.
Але атмосфера там напружена, і напруга сягає піку, коли Ділан випадково бачить, ну, бачить, як Грег жорстоко вбиває людину.
Жах.
Та цей момент руйнує будь-які залишки романтичної ілюзії. Джерело показує її шок, її втечу. Вона бачить справжню темну сутність Грега.
Але вона ж тікає.
Тікає, але парадокс у тому, що вона змушена повернутися у той світ, який її відштовхнув, до Тіма, щоб забрати кішку. Це ніби остання спроба втриматися за старе життя.
І це призводить до фатальної розв'язки.
На даху хмарочоса Тім у лютій штовхає Ділан, і вона падає. Здається, все, кінець.
Але ні.
Грег знаходить її тіло, вона мертва. Проте його кров, яка вже була в її організмі, повертає її до життя.
Ого!
Ось тут і розкриваються всі карти. Грег – вампір. І Ділан протягом чотирнадцяти днів також стане вампіром.
І там ще згадується про інших вампірів, якась таємна спільнота.
Так, яка може сприйняти Ділан як загрозу, тобто смерть стає переродженням.
І що найдивовижніша реакція Ділан, джерело описує її стан не як страх, а як свободу і неймовірну близькість з Грегом. Як це пояснити?
Ну, це занурення показує нам історію, де кохання воно переплетене з одержимістю, а трансформація відбувається через темряву та смерть.
Тобто від розчарування до...
До прийняття абсолютно нової надприродної долі. Це не просто історія кохання, це історія про руйнацію старого «я» і народження нового. Отже, ключові моменти, які ми виокремили. Руйнівна сила нездорових стосунків, так, що штовхає до небезпечного невідомого.
Так, магнетичне тяжіння до таємниці. І, зрештою, переродження через досвід. Ну, дуже близький до смерті. Класичні теми, але подані дуже особисто.
І наостанок якась думка для роздумів.
Є одна деталь, яка виринає під кінець джерела. З'являється ще один персонаж – Ворен.
Ага.
Він бачить Ділан і впізнає в ній жінку, жінку на ім'я Адель, зі старовинного портрета, де вона поруч із предком Грега.
Тобто, тобто це наштовхує на питання, чи не є вся ця історія лише відлунням, повторенням подій минулого? Чи їхній зв'язок – це щось наперед визначене долею? От над цим можна подумати.